Всім привіт! Це короткий таро-прогноз для Терезів на липень 2024 року. Король Пентаклів – людина, яка контролює фінанси, але разом з тим він такий досить скнарний. Він от ніби дивиться на цей пентакль і з таким відчуттям того, що йому б не хотілося з ним розлучатися. Тобто для Терезів липень буде проходити під егідою того, що ваші фінанси повинні бути під вашим контролем і не проявляйте необґрунтованої щедрості. Якщо у вас будуть просити позику або поділитися чимось таким серйозним матеріальним, наприклад, дати машину поїздити, або якусь побутову техніку позичити на певний час. Подумайте, наскільки ви можете наперед уже змиритися з тим, що ви це можете втратити і пожертвувати заради стосунків з людиною, яка вас це попросить. А іншими словами, краще таких щедрот не робити. І от дійсно бачимо карту певних суперечностей. Король на першій карті, ніби отак на них дивиться критично. Дійсно будуть якісь питання матеріального плану у липні для Терезів. При тому ці питання, вони будуть під вашим контролем, тому що ця людина, вона на горі, вона успішно справляється з цими викликами, які символізують ось ці от жезли. І це будуть виклики саме матеріального характеру. Також це можуть бути виклики, пов'язані з різними побутовими проблемами, які просто вас будуть дратувати. Тому що, ясно діло, що не дуже приємно мати побутові проблеми. І ось людина на цій карті, вона така трохи не стільки злякана чи якось розгублена, скільки реально роздратована. Тобто липень щось для Терезів почнеться матеріальними питаннями, побутовими якимись проблемами, і в цих проблемах не треба проявляти надмірну щедрість. Знову Пентаклі, дійсно, липень для Терезів буде про матеріальне, про фінанси, про нашу матеріальну сторону буття. Знову людина, яка, по суті, не дуже задоволена своїм результатом. Тому, мабуть, для Терезів оптимальний варіант буде все-таки йти у липні за королем Пентаклів, який каже, що по максимуму свої ресурси тримайте при собі і, мабуть, не бійтеся здатися якимось ощадливим, нещедрим, тому що якщо ви почнете витрачати, а швидше за все це буде за проханнями інших людей, які будуть символізувати оці от жезли, то в результаті ви побачите, що ваша фінансова ситуація виглядає отак от, як на цій карті. Тобто це не якісь супервтрати, ні, ця людина навпаки, вона має результати, так, і вони при ній. Але могло б бути значно краще, ви могли б бути значно задоволенішими, якби ви послухали короля Пентаклів. Побачимо, чим завершиться липень для Терезів. Нарешті чаші. Це приємне. Завершиться липень для терезів дуже приємно. Це будуть якісь старі друзі, старі знайомі, щось пов'язане з ностальгією, з минулим, може навіть із дитинством. І, по суті, всі оці от ваші якісь матеріальні питання, які вас турбуватимуть, на кінець місяця нарешті вони вас покинуть, і ви зможете просто насолодитися відпочинком.